Друзі, доброго ранку! Розпочинаю своє відео зі сніданку, і це буде сніданок для двох. Неспішний сніданок вихідного дня. Знімаю саме на вихідних, коли віддали діток до бабусі і могли з чоловіком побути вдвох. Насправді це вперше за останніх 3 роки, коли ми залишилися тільки вдвох і спробували віддати, ну, наважились віддати, а бабуся погодилась прийняти діток на вихідні. І скажу вам, що це був дуже вдалий <laughs> досвід, це була дуже класна ідея для нас, для батьків, наповнитись, набратись сили, енергії. І взагалі мій чоловік сказав, що це була найкраща відпустка в його житті. Тих 2 дні, 2 доби, які ми були без дітей. І я не скажу, що ми там страшенно втомилися від дітей, чи вони нам не потрібні, чи народив дітей, віддай бабусі. Ні. Справа у тому, що часом просто потрібно наповнитись, аби по-іншому сприймати себе, своє життя і більше віддавати своїм дітям. І я насправді рада, що ми так зробили, раджу кожному і співчуваю тим, кому <laughs> немає куди віддати діток хоча б на кілька днів.
Друзі, всім привіт! Ще раз вітаю вас у новому відео. І в першу чергу хочу подякувати вам за таку величезну кількість побажань і добрих слів під попереднім відео. Я навіть на день народження, <laughs> здається, не отримувала стільки коментарів і привітань, як отримала цього разу від вас. Для мене це дуже цінно, дуже несподівано і, ви знаєте, воно <laughs> так заряджає і так дає енергію. З'являється якась така, знаєте, бадьорість і віра в себе. Тому я безмежно вам дякую. Ви просто <laughs> дивовижні. А ще я дійсно вражена тою кількістю людей <laughs> серед моїх глядачів, які зараз при надії, які зараз також очікують на зустріч зі своїм малюком. І я просто, <laughs> ну, я чесно не думала, що зараз так багато вагітних. Це безмежно тішить і взагалі стільки цікавих і життєствердних історій, скільки ви мені написали під цим відео, напевне, за всі разом мої відео не знайдеться. Тому якщо хтось з вас падає духом <laughs> або потребує якоїсь такої підтримки, або хоче знайти когось однодумця, я дуже вам раджу зайти під попереднє відео в коментарі і просто почитати. Повірте, ви надихнетесь. Стільки дивовижних людей, стільки дивовижних історій, а скільки мені що в приват написали в інстаграмі, не можу вам передати, наскільки це глибоко і надихає, і як це насправді важливо бути один з одним бути опорою, бути підтримкою і бути якимось мотиватором і натхненником. Тому раджу, <laughs> дійсно раджу, якщо у вас поганий настрій, от просто зайдіть, почитайте ці коментарі. Я впевнена, ви так само, як я, зарядитесь і надихнетесь. Звісно, були колючі коментарі, <laughs> звісно, знайшлись люди, які написали, що ми народжуємо третю дитину виключно заради того, аби не отримати повістку в армію. Ну, це насправді прогнозовано, я не здивована таким коментарям і, можливо, десь я про когось, можливо, теж так подумала. Ну, це якби логічно в тій ситуації, яка зараз є. Але <laughs> скажу вам так, хто знає нас, хто знає мою сім'ю, то точно <laughs> підтвердить, народження дитини заради того, аби відкосити від служби в армії, це точно не про нашу сім'ю, це не наша історія. Були смішні, були кумедні <laughs> коментарі, були такі, які я не зовсім зрозуміла, але зрештою їх було дуже багато. Я тішуся, що багатьом відгукнулася ця тема, багато хто з вас писав, що дивиться мене вже кілька років, а лише вперше наважився і захотів, щиро захотів написати мені якийсь коментар. Я рада, що такі події таки привертають увагу громадськості і, знаєте, більше, аніж якісь там скандали і весілля <laughs> мільйонерів, як зараз от весь Львів і, напевне, вся Україна гуде про те, що відбулось нещодавно в нашому регіоні. Тому дякую усім, дякую кожному, але сьогодні у відео буде трохи праці. Трохи покажу вам свій сад, просили мене дуже за злаки розповісти, чи задоволена я ними і як вони почувають себе в моєму саду, а також будемо вже готувати теплицю до зимівлі, до зими. Покажу, що ми зробили на даному етапі. Тож, усім приємного перегляду, дякую, що залишаєтесь зі мною. Нехай це відео також вам сподобається і ви гарно проведете час зі мною. Поїхали!
Так, друзі, давно не показувала, просили, що робиться в нашій теплиці. <laughs> Зараз покажу. Справді ми вже все там прибрали, але спершу подивіться. Пам'ятаєте, я купляла ось ці квіти навесні, газанії вони називаються. Тут було три кущики, один трохи щось йому сталося. Ну, він живе, я думаю, що він живе, але кажуть, що вони не зимують в нас. Але просто подивіться, як вони розрослись. І цвітуть без кінця. Одні відцвітають, другі зацвітають. Прекрасні квіти. Для такої, знаєте, як то кажуть, малодоглядової клумби. Дуже мені подобається, як тут перед теплицею воно собі квітує. Хочу посадити тут і з тієї сторони тюльпани.
Щоб навесні, поки ще нічого немає, тут вже все було красиво. До речі, я тут посадила троянду плетисту, яку сама з пагінця виростила, живцювала. Це єдиний пагін, який в мене <laughs> вдався. І ось так вона вже наросла, навіть цвіла кілька разів. Тому, думаю, на наступний рік тут вже буде така дуже краса, треба тільки придумати для неї якусь гарну опору. Вже все позаростало, але то таке. Так, йдемо в теплицю. Та-дам! Тут тепер, так, знаєте, ті нитки висять, як якісь привиди. Все вже мама прибрала повністю. Все-все-все. А, ні, залишилась там тільки в нас петрушка. А це посіяли гірчицю. Сидерат. Трохи за цей рік, дивлюся, нам сіла земля і, мабуть, за зиму ще сяде, бо там у нас був такий шар з гілок. Я думаю, вони перегнивають і земля осідає, тому будемо навесні ще досипати. А так то ось так зараз все виглядає. До речі, самі стінки теплиці, ось ці перекладини, ну повністю все-все-все зсередини мама помила. Пізніше покажу вам, зараз зайду до хати, покажу вам засіб, який мила. Ну, по факту це просто рідке мило. Є такі спеціальні засоби, якесь там зелене мило, чи як воно називається, але у нас десь у вільному доступі їх купити було нереально, замовляти то не було часу. Та й таке, тому обійшлися такими методами. Ось так воно. Дуже я задоволена тим, що ми зробили тут ось таку відсипку. Це так практично. Планую на всьому городі так зробити, коли ми поставимо грядки високі. Ось така зараз наша теплиця. Дякуємо їй за врожай цього сезону. Як то кажуть, до наступного.
Так, і ще один важливий етап підготовки теплиці до зими – це максимально, окрім самих стінок, знезаразити ще і підживити сам ґрунт. Я буду використовувати ось цей препарат Ярос, вже неодноразово вам його показувала, використовувала і для кімнатних рослин, і для декоративного саду, і навіть на городі та теплиці. Я побачила його дію, побачила його результат. Власне, треба брати тільки на сайті виробника, я вам залишу посилання, де я брала. І я справді побачила його дію. Всі мої кімнатні рослини просто в прекрасному стані. Я в теплиці ще не пробувала, хочу зараз, от написали мені, порадили, що перед зимою добре пролити ґрунт просто ось таким <laughs> реаніматором, можна сказати. Коли ґрунт вже після віддав весь свій врожай, витратив всю свою силу і треба його відновити. І разом з тим, коли виснажений ґрунт, то він дуже піддається різним хворобам. Це, можна сказати, такий собі ми робимо зараз якби імунітет для ґрунту. Тут важливих є два моменти. По-перше, вода має бути тепла, не гаряча, не холодна, а тепла і відстояна. І треба зберігати пропорції. Спершу так от перемішати добре. Це повністю органічне добриво, і воно може випадати в осад, і треба його ось так гарно перемішати. І на 10 літрів даємо десь приблизно 30 мл препарату Ярос. В мене це відро, ця лійка на 5 літрів, тому я буду давати десь 15-20. Такий корок ось цей можна використовувати як мірку, він має приблизно 10 мл.
Ярос рекомендується використовувати на етапі підготовки ґрунту у теплиці. Він може допомогти не допустити розвитку патогенної мікрофлори, яка зазвичай активізується у виснаженому ґрунті, в якій порушений баланс мікробіоти. Власне, ярос повністю органічний препарат. Бачите, я працюю без рукавичок, і для мене зараз це вкрай важливо, аби не було якоїсь хімії. Взагалі на городі чи в теплиці, тобто там, де ми вирощуємо якісь овочі, фрукти, те, що ми будемо їсти, ну тут вкрай важливо, мені здається, використовувати лише якісь органічні препарати. Я вже використовувала цей препарат на своїх рослинах, і якби я не побачила якоїсь дії, я б вам його не рекомендувала. Це дійсно дуже потужний реаніматор ґрунтів та рослин, тому <laughs> рекомендую його спробувати, але обов'язково беріть за тим посиланням, яке я вам залишу в описі до відео, бо часто, дійсно, як вже говорила, можна потрапити на підробку і розчаруватися у препараті. До речі, ярос також можна використовувати як укорінювач і перед посадкою рослин чи насіння його замочувати в цьому препараті, і це допоможе рослинам максимально отримати одразу і підживлення, і такий стимулятор для росту і розвитку. Та в будь-якому випадку зараз я дбаю про те, аби здоровим був мій ґрунт, бо, як вже неодноразово переконалася, набагато легше попередити якісь хвороби чи якісь проблеми, аніж потім їх <laughs> вирішувати. Особливо, якщо йдеться про городину і хімією користуватися абсолютно не бажано. Ось так ми підготували свою теплицю до зими. В принципі, якби сидерати ми посіяли швидше, вони були вищими, можна було б їх вирвати або скосити і просто поскладати, аби віддавали також свої всі органічні якісь корисні елементи. А так, то просто от залишаю їх в такому вигляді, вони ще будуть рости, бо тут ще досить тепло. І думаю, що ярос плюс сидерати дадуть мені дуже хороший результат в наступному році.
Так, просили мене ще показати мої злаки. Хто пам'ятає, ось тут біля сусідської сітки я садила ось так в ряд міскантуси, кіпарисовики, котовник і гортензії. Що можу сказати? Міскантус – то любов. Вони дуже класні. Я їх садила геть малесенькими, і вони ось за сезон, вони не є надто високими, хоча це сорт, який доростає до 2,5 метрів. Зараз вони мають десь, напевне, метр 50, плюс-мінус. Ось так вони гарно в ряду виглядають, мені дуже подобається, як це <laughs> виглядає, особливо зараз, восени, коли вже нічого такого дуже красивого в саду немає, то злаки це супер. Дуже я задоволена ось цими кипарисовиками. Вони шикарні. Я не знаю, вони так швидко ростуть. Я садила ось ці, напевне, от таким, ну, в половину точно меншими саджанцями. Як знайду фото, як я їх садила, покажу вам. Вони зараз десь сантиметрів 70 в висоту, а я садила, може, 30, може, навіть менше було. Ось так гарно вони порозростались. Треба буде, до речі, їм трошки розширити отвір, так само і для злаків. Але злаки самі собі раду дають, вони тут все розсувають. А ось так хвойні гарно виглядають в поєднанні з злаками. Різниця між тими, які були на сонці, ось вони такі досить високі, і ось ці, які в тіні, бо тут у нас ще одна незрізана вишня є, і від неї падає тінь, то ось ці так десь, напевне, тільки на метр. Хоча самі саджанці були одинаково. Все-таки злаки дуже-дуже хочуть сонця. Чим я геть не задоволена, так це ось котовником. Він і цвіте ніби красиво, знаєте, щось схоже на лаванду, і цвіте ціле літо. От недавно я тільки його обрізала, але він настільки розростається повністю, ось тут все було. Шкода, що я не зняла вам показати, як тут все повністю було ним захоплено, і він виглядає мені як бур'ян. Не виглядає він мені декоративно, хоча спочатку дуже подобалося, як виглядало, бо коли був такий компактний маленький кущик, то воно виглядало гарно. А потім він або, можливо, його треба постійно стригти, тоді буде якийсь кращий ефект, або Не знаю. Швидше за все я буду забирати звідси цей котовник, не дуже мені тут подобається. Ну і зрештою тут не так вже й багато для нього місця, бо <laughs> все порозросталося. Це моя основна проблема, не можу уявити собі масштабів і правильні відстані використати при посадках рослин. Гортензія ніяк, вона не цвіла, трішки зовсім наросла, не знаю. Можливо, покаже себе на наступний рік. У мене тут їх є скільки? 3. Подивимось. Хоча я думаю тепер, що для гортензій тут теж замало місця. І те, що мені геть не подобається у цій клумбі, це <laughs> нема фону. Бачите, в сусідів у нас тут сітка, і в сусідів багато різних таких строкатих рослин, там і троянди в них, і от зараз там хризантеми цвітуть. Ну, я з цим нічого, звичайно, не можу зробити, але якби був ось такий паркан однотонний тут, то це було б шикарно. Дуже гарно би виглядало. Рослини, які є фоном, також потребують фону, бо так їх абсолютно не видно, вони губляться в тих всіх кольорах, і мені трохи шкода, якщо чесно. Шкодую, що ми не зробили паркан ще ось так, ну але тут дуже велика територія, і це нам по бюджету було б просто космос. Ми би точно не впорались, принаймні за цей сезон так точно. Таких групових посадок мені дуже сподобалось, як злаки виглядають в соло. Це теж міскантус, він трошки іншого сорту, але він тут один. Він дуже довго мені не проростав, бо насправді під ним тут знизу бетон. Тут йшла колись бетонна доріжка, її так-сяк відбили, але там все одно бетон. Я взагалі дивуюсь, що він <laughs> хоч якось та й росте. Не дивуйтесь, що тут нема кори, це не те, що не вистачило, це собаки тут бігають, постійно її зсувають, я вже втомилась це все повертати назад, тому хай так буде. <laughs> Сподіваюся, що колись таки ялівець розростеться і тут все застелить і не буде потрібно вже так тієї кори. Міскантус у нас не цвіте, хоча ось вже є одне таке грубше стебло, я думаю, що це якраз і є цвітонос. І буде цвісти. Можливо, це інший сорт, який більш теплолюбивий і пізніше виростає, і пізніше, відповідно, зацвітає. Але в будь-якому випадку я дуже полюбила злаки, бо вони декоративні зимою. Восени, взимку. Це дуже красиво і гарно вони поєднуються, в принципі, зі всім. І з трояндами мені подобається, як вона виглядає, і з хвойними, і з лавандою. Ну, здається, в будь-якій композиції можна якось їх обіграти, особливо якщо знати, якого кольору будуть суцвіття, вони теж бувають різними. Відповідно, якось собі це все комбінувати. Про це вже <laughs> говорила міскантус не один раз і показувала зебрінус.
Ну, він мій фаворит в саду. Дуже декоративно виглядає. Щоправда, він також мені не цвіте, але, здається, він теж мав би мати якісь китички. Ну, можливо, <laughs> не цього року. А загалом, коли він розростеться, я думаю, буде дуже гарно. І ось так в поєднанні з перовський виглядає теж мені шикарно. До речі, ще хотіла показати один варіант. Бачите, я тут посадила глаука глобоза, але на штамбі. Коли я замовляла, я чомусь, не знаю чому, не уточнила і не запиталась, який буде штамб з висотою. Тут штамб 1,60 м. Ні, 1,60 м разом з шапкою, ну 1,50 м десь. А я хотіла ось такий низенький, на 60 сантиметрів. Ну, мені воно тут от пасувало, якби не перекривало нічого. І коли я тільки посадила цей чупа-чупс, як каже мій чоловік, воно виглядало дуже смішно. <laughs> Ну, не було зрозуміло, що це таке, для чого тут це посаджено. А зараз, коли тут розцвіла і ось так застелила перовський, все виглядає дуже гарно. Вона закрила цей штамп. І, якби, ну, принаймні це виглядає більш доречно, ніж це було до того. Однозначно, мій фаворит з фаворитів у злаках – це ось цей пенісетум. Здається, це Red Baron сорт. Він такий трохи-трохи з фіолетовим відливом, темним, до чорного швидше, я б сказала. Дуже гарний, просто шикарний. Це був саджанець, який в мене практично був пропав. Я його посадила спершу в тіні, він абсолютно не ріс, і я вже, можна сказати, його похоронила, але ще дала шанс, пересадила сюди. І тут, на відкритій ділянці, він себе прекрасно почуває. І ось так розрісся. Так само дерен, ну і тут мої гортензії. І що мені найбільше подобається в злаках, за ними абсолютно не потрібно ніякого догляду. От взагалі, я там їх можу обробити, але виключно там тим, що залишилось в баковій суміші, коли я обробляла якісь інші рослини, але спеціально щось там для них не даю. Тільки підживу. Ну, підживу використовую таку, як для газонів. Але ви подивіться, яка це краса. І швидко наростають, і вони вам зразу роблять такий скелет саду. Ну, не знаю. Той, хто додумався використовувати в ландшафтному дизайні злаки, мені здається, просто, просто геній. Бо по факту це звичайнісінька трава.
Ще один злак, який є в моєму саду, це ось цей, не знаю, не пам'ятаю, як він називається, але це жах. Мені, коли я показувала, що купила його на ринку там за кілька копійок, я таки мала один малесенький прутик, я його посадила, і мені писали, не садіть його в себе в саду, садіть десь там <laughs> за парканом або десь, де ви хочете, щоб вам все-все-все заглушило, бо це страшний агресор, він як пирій розростається і вивести його дуже складно. Але хто би то слухав? Юля почитала коментарі, зробила по-своєму. Ось так він розрісся, просто гігант. Я думаю, що це класний варіант, якщо дійсно хочеш відгородитися, наприклад, в кінці ділянки або від сусідів. Можна такий варіант розглядати, але не в декоративній якійсь клумбі, бо це дійсно жах. Він все тут глушить. Навіть ось мій блюаров абсолютно погубиться на його фоні. Тому теж буду звідси його якось кудись забирати. Зово показувала і говорила з класних злаків. Це вівсяниця. Абсолютно невибаглива. Стрижу її практично кожного місяця, і вона шикарно росте. Вони теж мають суцвіття випускати, але я не даю їй зацвітати. Ну, принаймні тут мені не хочеться, щоб вона цвіла. Ось такі маю три їжаки. Буду їх найближчим часом ділити, розсаджувати. З одного такого кущика можна зробити штук 10, навіть більше. Я садила геть малюсінькими, вони дуже швидко наростають, дуже красиві, декоративні. І вони такими залишаються всю зиму. Дуже гарно на них виглядає сніг, там іній, приморозок. Просто шикарно. Я бачила гарну ідею, з них роблять, коли, наприклад, є якась садова доріжка, то так по дві сторони, якби такі бордюри роблять. Теж дуже гарно виглядає, мені подобається. Можливо, десь теж використаю таку ідею.
Словом, як завжди, в мене ідей дуже багато садових, що би я хотіла зробити. На жаль, <laughs> сили підводять, немає я вже стільки енергії і можливостей. Ну, якби головою я би ще робила, але потім розумію, стоп, зупинись, бережи себе, сад почекає, нічого страшного, на наступний рік продовжу. Хоча вже котрий рік переконуюся, що найкращі посадки, особливо хвойних, робити ось так пізно, пізно зиму, ну, восени, а не навесні чи влітку, навіть якщо в них закрита коренева система. Я більшість своїх хвойних, які добре прийнялися і гарно ростуть, я реально садила майже в сніг. Земля ще була не промерша, але вже падав сніг, і я саме тоді садила.
А ті, що садила влітку або навесні, то так, 50 на 50 якісь прийнялись, якісь ні. Маю я ще дуже <laughs> багато ідей, що я хочу доробити в цьому сезоні, хоча б посадити тюльпани. Якраз от сижу, замовляю їх. Але не знаю, чи я це все встигну. В будь-якому випадку прийняла рішення не картати себе за якісь невиконані завдання, робити те, на що вистачає часу, на що вистачає сил, а головне, на що є бажання. На цій оптимістичній ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною. Ще раз дякую за усі лайки, коментарі, приємні слова, за те, що пишете мені в Директ. Це, до речі, теж мене дуже спонукає розвиватись і стимулює робити більше, краще і частіше <laughs> те, що ви мене завжди просите. Словом, до нових зустрічей, всім па-па, дякую, з вами була Юля.